Гляньте, вона не бігає, вона літає. Що таке, що таке? Що таке? З зубами клац. Повибивайте зуби, да. Оно, оно, оно. Щух. Тш. <laughs> Капець. Мотя. Моть, ну доцибаєшся, доцибаєшся. Мотька. Така лежить і думає, щоб його вчудить оце, понімаєте? Оце на. <laughs> На. Боже, терплячі німці, терплячі просто. Їм респект. Вже бідна Камарочка втомилася. Я думала, що в мене Камара шила в сраці. Ні, ви що? Камара ангел. А це? Коко! Мотька! Щас, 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 щас. Так. Щось планує, бачите? В неї по очах видно, коли вона щось планує. Що там? Що там? Що там? Четверта підійшла. Один корж ролі грає. Ну я в шокі просто. Коржатина! Ти коржатина? Я халюся девочка. Я халюся такая девочка. Халюся девочка, халюся такая вредная девочка, да? Да? Ой, халюся. Зьопа така красива. Ой, написали мені були коментарі, що я її купала. Не купала. От раз перед виставкою покупала і все. Не купала. В них сама очищаюча шерсть, і мені це дуже подобається. Вони не купані. Попісять воно. Після, звісно, вона як чорті що, ну то фігня. Головне, що не в койку. <laughs> Мотя! Бляха, надо виводить, бо зараз запасе цю лужу і всю їх вона. Нет! Моть! Отак от. Виходь! Пішли! Пішли! Корж! Мотя! Ну, диви, йдем! Моть! Глуха? Пішли! Идемте. Бегом! Вперед! Вперед, вперед! Быстро, быстро! Мотю бросим тут. Сейчас дожене.
Мотя! А де нам вкусняшку? Вкусняшечка. Вот тут ось сюди. Вот тут. Балалайка, не, летить. Привет! Привет, мама звала. Все, нагулялась і харе. Що тебе мені працювати треба? Ти з бревном? Ну, конечно, конечно. Зайка самий слухняний. Карюша сама мудра. Що ти йдеш, заглядаєш мені в очі? Йдем, йдем, йдем. Йдем, йдем, йдем. Королева двора. Давай. Давай. Ой, так красиво йдеш, ой, да. Лисиця прям. А ну дай я тебе зніму напроти сонця. А ну сядь. Ну сядь. Угу. Скажи, як же там сісти, як там в сраці мотор мішає, да? Моть. Мішає мотор в сраці? Ти що ти? Зайка ти мій зайка, люблю тебе, люблю, люблю, люблю. Прилип опять. Прилип, мамін зайчик, прилип. Моть, идем. А ну тікай, зай. Несе. Зай, несеш. Конечно же, всім надо. Привіт. Холодно, треба в хату йти. Шерсть. А, запитували ще, як часто я вичесую шерсть. Дивіться. У мене, ну, ось тут альтанка, да? І в альтанці завжди лежить опа. І коли в мене є вільний час, отако оп-оп. Я вже колись казала, що я за своїми косами, я мию свою голову щодня. То чого я не маю доглядати шерсть собак також щодня? Тобто я хлоп-хлоп, хоч трошечки. Вона буде гарно рости, вона не буде <laughs> кудлатися. Ну да. Сідай, зай, сідай. Ти в мене молодець. Ось, зая дуже любить чесатися. Він тако, аби чесали, чесали. Я тако тиць-тиць. З цією малою, звісно, трошки є проблема. Я впустила цей момент, бачите, вона <laughs> тільки бачить розчоску, все. Камарочка любить чесатися. Камара любить чесатися, треба її рятувати. Да? Комарче. Ну і кожного дня, поняли, там чуть-чуть виходить. Мотю, щоб вичесати, то треба заловити. Вона не дається чесатися. Але я її заловлюю і вичесую. То я те роблю майже щодня. Є час чешу. Дай, отак. І буде гарна шерсть, вона буде блистіти. Гарний догляд, гарне харчування дайте, доглядайте за шерстю. Бо то я ж кажу, в них шерсть, як наші коси. Ви ж за косами, ви ж їх вичесуєте, так? Щодня. То чого ж не вичесувати собачу шерсть?
Бо ви думаєте, що вони в тому не нуждаються? Нуждаються. Є, скажи, в тому потреба. Сиди, дай я покажу. Сядь, сядь, сядь. Ота, ота, ота. Редя дуже любить чесатися. І чоловік каже:
Іди, маменькин синочок, мама почухає, іди, іди.
<laughs> І вичесую потроху. Потроху щодня, і нема в мене тієї проблеми з тією шерстю у тому дворі. У нас все добре. Тут тільки ту малу хуліганку. Що ти там? Карюхи, алергія почалась знову. Що, бачите, бачить розчоску і сідає. Ну давай, давай. Ой, ой, мій красотун. Ой, красотун, ой, мамин красотун же, який гарний пацан такий, мамкін. Мамкін, да, такий, отако, отако. Отако. Блистить. Вона шовковиста, бачите, вона така, уф, гарнюща. Гарнюща шерсть. Бо за нею має бути догляд. От і все. Да, Заюша? Це буде сидіти і не рипнеться. Все, працювати, все.